Цей степ реально безжальний, він зжирає усе, тож техніка або має бути переобладнана, або спеціалізована. І це дуже важлива складова лише через те, що ну, ми маємо не лише не дати, не дай Боже, загинути бійцям, а ми маємо ще також як можна найякісніше надати допомогу та сприяти тому, щоб вони пройшли реабілітацію та повернулись у стрій. І це впирається, на жаль, не лише у наші навички, мотивацію, медицину, це також і техніка. І техніка у тієї місцевості, у, от навколо Тернів, Тернівці, Серебрянське лісництво, воно дуже специфічне. Техніка має бути і прохідна, і достатньо вмістка, і невелика, ще й ну, броньована. Це ну, програма мінімум мала би бути. Та я не кажу про РЕБ або засоби зв'язку. Це все ми потребуємо дуже сильно. Бо, ну, на жаль, на жаль, не лише наші навички або мотивація, ще й ресурс, техніка один з найважливіших тут.
Mm.